Після розмови з Путіним Віткофф доповів Трампу, що найшвидшим шляхом для мирної угоди є надання Російській Федерації контролю над Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями. Про це повідомляє видання Reuters. Кого можна було сподіватися? Ніхто там в США і цикатися з цим не збирається. США вирішили піти, можливо, вже все давно вирішено, можливо, треба було, от, щоб Віткофф озвучив оцю думку і подав її як ідею Трампу, аби це начебто не йшло від Трампа самого, а від фахівця-радника. Те ж саме видання повідомляє, що Келлог, Кіт Келлог, котрий є чи вже був, може, представником Трампа в Україні, виступив проти Віткоффа, заявивши, що Україна ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися Російській Федерації контролем над своїми територіями. Це також очевидна річ, і Трамп сам в курсі цього. Але це все повинно було прозвучати. І свідчить це про те, що розпочалися уже торги. Тепер уже не на фронті, а за столами будуть вирішуватися, хто, у кого і чого більше відвоює. Україні доведеться вибирати, чи відстоювати власну цілісність території, чи взагалі власне існування як суверенної держави.